Добрий день, шановні семикласники. Давайте розглянемо з вами ще один варіант, трошки спрощений, розв'язання завдання номер два на сторінці двісті три двісті чотири підручника Ольги Коршунової «Інформатики сьомий клас», а саме реалізація економічної моделі вклад із капіталізацією мовою програмування Python. Я нагадаю умову. За умовою у нас користувач має вводити банківський відсоток, початкову суму вкладу та кількість років з клавіатури, і програма має нам розрахувати кількість, е, суму вкладу наприкінці кожного року. Отже, якщо ми з вами розглянемо, да, як ми реалізовували нашу економічну модель, будували, то кількість відсотків ми позначали літерою В, банківський відсоток, да, суму вкладу Х і Y – сума вкладу через рік. Да, тобто Х – це початкова сума вкладу, а Y – це буде поточна сума вкладу на кінець кожного року. Ну, давайте ми так і введемо. Х дорівнює, візьмемо float, да, тип даних для дробових чисел, тому що вклад не обов'язково буде цілим числом. Input з клавіатури і підказочка у нас початкова сума вкладу є. Наступним рядком, так, зайве, три, ні, не зайве. Далі В – це наш банківський відсоток. Він також не обов'язково є цілим числом, тому ми з вами візьмемо тип даних float. Далі ми маємо його вводити з клавіатури, тут нам допоможе команда input і підказка банківський, так, мову змінили, банківський відсоток. Так, є. А кількість років буде відповідати відповідно тій кількості розрахунків, тій кількості е, повторень, яка буде нам розраховувати суму вкладу наприкінці кожного року. Тому для кількості років доцільно взяти ту ж саму зміну, що для суми вкладу через рік, бо вони будуть співпадати. Так, якщо у нас буде десять років, то у нас буде десять разів розраховуватися сума вкладу наприкінці року. Якщо там п'ятнадцять років, п'ятнадцять разів буде розраховуватися. От ми і візьмемо Y дорівнює. Так, кількість років це у нас буде ціле число, input. Так, кількість, так, лапки, Так, і підказочка наша. Кількість років є. Так, і тепер ми з вами маємо створити лічильник. Ми маємо перебрати нашу змінну У, да, скільки разів, скільки буде вводити користувач. Це у нас цикл з лічильником. Отже, наша змінна Y, да, буде скільки в такому ж ранзі, як ми введемо кількість років. Але пригадуємо, як вводиться ранг. Починаємо з першого року і закінчити ми маємо наступним, да, е, кінцевого нашого діапазону. Е, тобто кінцевий наш діапазон – це Y, да, наприклад, там десять, двадцять, п'ятнадцять, сім років. Але щоб війшов останній рік, щоб було не, коли ми вводимо, якщо ми тут введемо десять, да, десять років, то воно нам порахує тільки перві дев'ять років. Да? Тому, якщо ми хочемо взяти всі роки, що ми вводимо, то ми ставимо наступний за ним. Наступний за ним це буде плюс один. Тобто, якщо ми введемо десять років, то діапазон у нас буде до одинадцяти, якщо введемо п'ятнадцять до шістнадцяти і так далі. Двокрапка. І тепер нам потрібно розрахувати. Ну, це наша формула. Формула Г, яку ми вже визначили, що саме вона нам підходить. Y дорівнює X помножити дужки один плюс V розділити на сто. І print. Зараз неправильно спрацює програма одразу, print Y. Є тридцять п'ять тисяч, тринадцять, десять. Чому я беру саме ці значення? Тому що для цих значень ось ми з вами розраховували економічну модель. Да, ось. На перший рік тридцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, і правильно він нам розраховував, але далі розрахунки не йдуть. Чому? Тому що при кожній ітерації у нас він бере початкове значення х тридцять п'ять, а нам потрібно, да, в е, вкладі з капіталізацією, щоб в другий рік він взяв оце число, для третього року він взяв значення другого року, для четвертого року значення третього року. То нам потрібно додати ще одну строчку, яка буде говорити, що наприкінці кожного розрахунку, да, і на початку наступної ітерації циклу ми значення y передаємо x. X набуває значення y. Тобто, що це значить? Провелися розрахунки, y став дорівнювати тридцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Для наступної ітерації ми оце значення підставляємо замість х. Ми маємо його підставити замість х і розрахувати вже для цього значення. Відповідно, що нам потрібно? Нам потрібно х передати це значення.
Так, беремо тридцять п'ять тисяч, тринадцять відсотків на десять років. Ось, все, да? Тобто ми розрахували. Тепер, розраховуючи третій рік, воно бере значення другого року. Розраховуючи четвертий рік, бере значення третього року. І якщо ми з вами подивимося, да, то ми побачимо, що ці значення співпадають. Навіть в кінці у нас сто вісімнадцять тисяч вісімсот дев'ять, і тут ми маємо сто вісімнадцять тисяч вісімсот дев'ять. Єдине, що ми бачимо, що у нас після коми, після коми дуже багато знаків стоїть, да, дріб. Ми можемо його округлити. Для цього ми можемо використати команду, знову ж таки, round, де ми вказуємо, що ми будемо округлювати значення змінної y. Ну, давайте залишимо дві, два знака після коми. Ось так. Ще раз виконаємо програму. Ось, бачимо, все у нас програма рахує, тобто так само значення. Давайте візьмемо ось це раз, два, три, чотири, п'ятий рік, шістдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять. Тут шістдесят чотири тисячі чотириста вісімдесят п'ять гривень двадцять три копійки. Все, наша програма працює вірно, ми її спростили, да, трошки порівняно з попереднім варіантом. Ось так можете виконати будь-який із двох варіантів, які у вас в доступі. На все добре, чекаю ваших робіт.